Доброго дня, мене звати Юрій Ляпкало. Мене з моїм трьохрічним сином війна застала в Маріуполі. Я мешкав на той момент з дівчиною зі своєю та її донькою, котрій було років п'ятнадцять. Коли почалась війна, вторгнення, перші дні було незрозуміло, що воно таке, ніхто нічого не вірив. Ну, казали, що це ну, неможливо. На лівому березі Маріуполя вже йшли бойові дії, а на нашому березі, в іншій стороні міста, ще, ну, тільки відголоски були. Ну, ніхто не, не вірив. Але ж м, потім е, ми почали бачити, що е, люди тікають, збирають усі речі, садяться в автівки і тікають. Потім, ну що, з кожним днем, мабуть, навіть з кожною годиною, ця канонада ставала все ближче та ближче. А діватися вже було нікуди, тому що ні про які евакуаційні заходи мови не було, особливо ніхто нічого не знав. Там щось в перші дні казали, що будуть потязі, потяги відправляти у бік Запоріжжя, але ж теж неперевірена інформація, хто його знає, що воно таке. Ось, а потім не стало води, не стало зв'язку, не стало газу, електричества. Ну все, почався кам'яний вік. Почалися погроми крамниць, тобто люди тягли все, те, що могли, тягли. Ми жодного разу не спускались у підвал, тобто у нас четвертий поверх, але щось, щось <laughs> не хотілося, якщо вмирати, то під землею, щоб уже якщо прилетіло, то прилетіло. Ну, більшу частину часу проводили, звісно, перед вхідними дверима, ото правило декілька стінок на підлозі, і це було без опалення. В квартирі був такий собі невеличкий мінус, було дуже холодно. Звісно, готували усім скопом, хто залишився з сусідів, на дворі на вогнищі.
Частенько підпадали під обстріли, коли готували. Ні. Ну, вже чуєш, воно десь шуркотить, шуркотить, ну все, зараз десь, десь лупане. І всі розбігаються. І тут, мабуть, ну так, град почав працювати, а у мене там суп на вогнищі стоїть, а жерти там вже особливо, особливо нічого. <laughs> Всі кричать, куди, а я за цим супом, бо малий не кормлений. <laughs> Короче, виволок його з вогнища. Ось. Потім, коли вже земля просто здригалася, ну, дом отак от ходив ходуном, ми вирішили піти трошки далі, де було ще потише, потише, там мешкала моя рідна тітка з бабусею, двоюродний брат та мій хресний. Ось пішли туди, там о, в будинку одна сім'я виїхала, полишила квартиру, то ми туди заселили. Кожен день ми так е, називали, ходили на охоту. Тобто шукали провіант, будь-що. І не було води. Крамничка була десь, ну, родничок, десь за два кілометри у частному секторі у Балті. От туди теж так, коли ходили за водою, було, ну так, білет в один конець. Бо якось йшли, а десь о дванадцятій ми йшли дня, а зранку там був обстріл по частному сектору гатили. І коли ми йшли, то навколо лежали трупи цивільних. Бабулька, там хлопець, домівки розкорочені. Ну, таке. І, і теж не розумієш, повернешся, не повернешся. Коли вже ну, зовсім не було чого їсти, стріляли голубів, готували голубів. Ну, хоч яке м'ясо, бульйончика наварити. Ну, і якщо йшов дощ, то, звісно, воду набирали <laughs> дощову. Ось. Одного разу з двою, одного разу з двоюродним братом пішли ми на ринок автостанції два, А С два, воно так і називається. Там, в принципі, все, що можна було винести, винесли, але ж ми ж хоч щось. Ну, знайшов я там пару яблук, пачку чая, дві пари колготок малому, вологі серветки, бо купатися не, не було. Це дуже важливо, вологі серветки. Ось. І таких нас було, мабуть, чоловік десять-п'ятнадцять. Ну і щось ми там коперсаємося, коперсаємося у цих розвалинах. І тут виходять дві бравих пі-, орка.
Е, Граждані мародьори строяться. І чергу в повітря. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, всі повиползали, пошикувались. Давай документи перевіряти. А в мене з собою документів не було на той час. Ну, так виявилося. Ну, каже, нема документів, ну все, зараз ми тебе розстріляємо. І очередь під ногу. Ну, стріляє. Давай на коліна, на коліна, хто такий? Ну, встав. Перевернули рюкзак, нічого не знайшли. Знов під ноги стрільнули, все, йдеш з нами. Ну, тут брат щось підійшов, там бла-бла-бла-бла. Я, то у вас така форма, звідки ви там? Коротше, заболтали їх, а вони такі якісь, ну, чи щось вживали, чи, ну, на, на весіллі. Не кажу, що п'яні були, бо перегара чутно не було. Отакі, глаза шалені-шалені. Ну, коротше, стукнули мене разик, та казали, ще раз піймаємо, то не жилець ти. Ну, оминулося. Все, пішли в зворотньому напрямку додому, знов під обстріл попали, ну, то вже таке. Ось, і е, тож, з часом їжі не стало ніде, і голуби вже не прилітали. Ще в нас був собака, але ми його їсти не стали, бо то наш собака. Ось. Ну, вирішили виходити. А куди виходити, все місце оточено, а, а як сарафанне радіо донесло, ну, метро, ну, в супермаркеті, там вже стоять росіяни та видають гуманітарку. Ну, що робити? Треба туди йти, бо інакше голодна смерть та й все. Ну, і ото нашим табором пішли. Йшли, мабуть, ми часа три-чотири за закоулками та й усе таке. Кругом розрухи, трупів дуже багато, ще у кожному, у кожному подвір'ї могили. Ну, власноруч створені, дуже багато могил. В общем, вийшли ми на російську, так би мовити, окуповану ту територію під, під ними. Нас пропустили без нічого. Ще дуже було багато розмов, що наші стріляють людей. Дуже було багато розмов. Не знаю, я такого не бачив, бо проходив повз них. Ну, ніхто нічого не казав, нічого. Мимо азовців проходив, там теж звірство розказували. Ну, хлопці працюють. Ну, нічого, ну, вони займаються справою.
Ось, ну, в общем, е, дійшли ми до метро. Ту частину міста взагалі, от я був у Прип'яті, Прип'ять – це квітуче місто по зрівнянню з тим районом. Там це, я навіть не уявляю, як там люди виживали. Це там просто жахіття. Ну і знову ж, там труп лежить, там труп, ніхто не вбирає. Ну, дуже багато техніки, танків, БТРів, роздовбаних. Ну, війна. В общем, дійшли до метро, а нам кажуть, гуманітарки цього дня не буде. Отлично. Тобто з собою нічого особливого не брали, води багато не брали, ну, особо і нічого було брати. Ну що, залишились голодними, треба десь ночувати. Ночувати – це повертатися назад, це ще три-чотири часа. А бабушка старенька, в неї плохо серце, вона вже йти не може. Ну, то поруч е- був, були склади, там база якась була продовольча, та промтовари, ну, така велика база, великі бетонні ангари. Пішли ми туди ночувати. Ну, звісно, там все розграблено, розтрошено. Знайшли маленьку каморку, натягали туди якихось піддонів, якогось тряп'яну, щоб хоч якось. Метрів зо двадцять від нас труп сидів, ну, куди його дівати. Потім, коли обходили територію, ще, по-моєму, чотири трупа ми знайшли обгорілих. Зранку прокинулося, пішли туди. Опять гуманітарки сьогодні не буде, нічого не буде. Ну, що, пішли тоді назад. Окремо хочу сказати за авіацію. Це було страхіття. От після того, як ми вийшли з Маріуполя, малий, мабуть, місяці зо два, якщо чув якийсь гуркіт у небі, він е, ховався. Тобто він машинально десь у під'їзд там зразу і все, нема. Я сам зараз ходжу, воно автоматично, що воно летить. Е, бомби е, бомбили страшенно. І не сказав би, так, бомби кидали куди попадя. Тобто біля школи, там метрів десять воронка, в жилому секторі, в багатоповерхівках, ну, скрізь. Куди скинули, туди скинули. І там навіть ну, ні, ніяких об'єктів не було, ні воєнних, ні інфраструктурних, ні, ну, нічого. Так от скидали. Оце було страшне. Потім пішов слух, що звідси відходять автобуси до Таганрогу. Тобто, ну, пішли, ми встали в чергу по, по, по записі.
Ну, дочекалися, правдами, неправдами залізли у той автобус, даванина була страшенна, ну, люди всі, ну, <laughs> як казав нам на, пересіл, на пересилці у Таганрозі вже е, охоронник цього міста, ну, спортзалу, де всі їх розміщали, каже, о, це з Маріуполя приїхали. Я чого так думаєте, а від вас костром тхне. Зрозуміло. В общем, сіли ми до автобуса, поїхали. На першому блокпості на виїзді з Маріуполя всіх мужчин попросили вийти з автобуса, пошикувати. Ну, і з кожним, кожного по одиночку заводили у цей вагончик та проводили бесіду. Я йшов послід, останнім, бо малий постійно вискакував, вистрибував з автобусу та бігав папа-папа. А ну вокруг танки їздять, чи Б Т Р, шумно, він лякається. Так. А, в общем, зайшов я, вони перевірили телефон, попитали, що за, робі... за дитина, що да як. Потім їм не сподобалося, що мій телефон занадто чистий. Ну і почалося. Ми зараз тебе виведемо туди, у поле, розстріляємо. Ну, кошмарити почали. Трішки набуцькали по почках, ну та відпустили. Ну нічого. <laughs> Коли ми їхали з Маріуполя, в одному з селищ ми побачили світло. Це вже було затемно. І малий, ой, папа, що це? Лампочка на, на фонарному столбі. Що це? Але потім приїхали вже, а там сосиски в тесті продають. Ой. Ну, так ото, без перешкод погрузилися у той караван автобусів, доїхали до таможні. Там теж десь усю ніч пробули. Когось визивали окремо на фільтраційні якісь заходи, хто казався підозрілим. Ну, але ж все минулося, все добре. Доїхали до того Таганрогу, там ми провели, ну, зранку до вечора, і ввечері мені, за мною приїхали друзі та відвезли нас до Севастополя. І вже з Севастополя ми виїхали до Чехії.